Сьогодні ми з вами підготуємося до контрольної роботи з алгебри по темі нерівності 9 клас. Контрольна робота взята із збірника «Алгебра 9 клас» автора Істер. Так, перед вами контрольна робота. Розглянемо деякі із завдань. Отож, перше завдання. Порівняти вирази, якщо m менше за n. Пам'ятаємо властивості нерівності. Якщо до лівої і правої частини додати або відняти одне й те саме число, то знак нерівності не зміниться. Значить, m плюс 2 буде менше за n плюс 2. Якщо ліву і праву частину нерівності домножити на будь-яке додатнє число, знак нерівності не зміниться. Значить, m в нас менше n, значить 2,1m також менше за 2,1n. Третя властивість, третє завдання. Якщо ми ліву і праву частину нерівності домножимо на одне й те саме від'ємне число, знак нерівності потрібно змінити на протилежний. Тобто у нас, якщо m менше за n, значить мінус m буде більше за мінус n. І тут в нас аналогічно та ж сама властивість, якщо множимо ліву і праву частину на від'ємне число, знак нерівності потрібно змінити на протилежний. Мінус 3m буде більше за мінус 3n. Далі, наступне завдання – розв'язати нерівність. 4х більше рівне 18. Щоб розв'язати таку нерівність, нам треба ліву і праву частину поділити на 4. Звідси х більше рівне 18 четвертих. Виділяємо цілу і дробову частину, так? 18 поділити на 4, це в нас буде 2,2, а 2 четвертих – це 1 друга. Отже, х буде більше за 2,1 другу. Малюємо. Малюємо, позначаємо точку 2,1 друга, точка виколота, ні, точка замальована, тому що в нас знак нерівності більше рівне. І числа більші пішли в нас направо. Так, отже, відповідь х належить від 2,1 друга до плюс нескінченності.
Наступна нерівність. 4 мінус 2х менше за 10 додати х. Щоб розв'язати таку нерівність, нам потрібно х перенести наліво, без іксів переносимо направо. Коли переносимо, змінюємо знак біля числа на протилежний. Отже, в нас буде мінус 2х мінус х. Тут у нас буде менше за 10 відняти 4. Мінус 2х мінус х буде мінус 3х, менше 10 відняти 4 буде 6. Далі нам треба ліву і праву частину поділити на трійку, оскільки біля х стоїть мінус 3. Пишемо х більше 6 поділити на мінус 3 буде мінус 2. Подивіться, ми змінили знак нерівності на протилежний, тому що поділили на від'ємне число. Так, тут можна записати відповідь відразу, що х належить від мінус 2 до плюс нескінченності. Отже, наступне завдання. Наступне завдання в нас третє. Третє завдання – розв'яжіть систему. 3х мінус 4 більше рівне 5 і 2х плюс 5 менше за 17. Так, розв'язуємо ми систему, розв'язуючи кожну нерівність. Так? 3х більше рівне 5 додати 4, 2х менше за 17 відняти 5. Обчислюємо. 3х буде більше рівне за 9 і 2х буде менше за 12. Звідси першу нерівність ми ділимо на 3, другу ділимо на 2. Х більше рівне 3, х менше 6. Далі малюємо. Малюємо два проміжки. Так? І так, в нас буде число 3. 3 в нас замальоване. Так? 3 в нас замальоване, ікси більші за 3. Так, позначаємо далі число 6. 6 у нас виколота точка. Так, і в нас числа менші за 6. Через кожну точку проводимо вертикальну пряму і бачимо спільний розв'язок. В нас х належить від 3 квадратна дужка до 6 кругла дужка. Наступна наша система. 5 помножити на х мінус 1 більше за 6х. Тут у нас 4х мінус 3 більше за 2 на х плюс 1. Поставте відео на паузу.
І подивіться, спробуйте самі зробити дану систему і, відповідно, перевірте свій результат. Так, відкриваємо дужки. 5х мінус 5 більше за 6х. Так, тут у нас буде 4х мінус 3 більше, знову відкриваємо дужки 2х плюс 2. Ікси наліво, без іксів направо, 5х відняти 6х буде більше за 5, 4х мінус 2х буде більше за 2 додати 3. Так, далі в нас буде мінус х більше за 5, а тут 2х більше також за 5. Так, першу нерівність ми ділимо, чи можемо множити на мінус 1, а другу ділимо на 2. І так, що ми отримаємо? Х буде менше за мінус 5, і х буде більше, якщо ми 5 поділимо на 2, то буде 2,5. Малюємо проміжки. Так, малюємо проміжки. Позначаємо число мінус 5, позначаємо число, так, це в нас точки будуть виколоті, 2,5. І в нас числа менші мінус 5 пішли сюди, числа більші 2,5 пішли направо. Так, проводимо вертикальні прямі. Бачимо, що спільного в нас немає. Так? Отже, система розв'язків немає. Х належить порожній множині.